Мої вітання, ви на каналі Шкода, що не VAG. Сьогодні субота, авторинок в місті Рівному. Будемо для вас знімати районі від 1000 доларів від мінімальної ціни до там, 4, там, 4,5 тисяч доларів. Підписнику Олексію привіт з Одеси. Для нього також приділю увагу, там можна буде подивитися там 3800, 4300 доларів, я буду ці автомобілі показувати. Тому приємного вам перегляду, друзі. Обов'язково коментуйте відео, ставте вподобайки і підписуйтесь на канал Шкода, що не VAG. Ну що, друзі, починаємо ми на авторинку Рівного з Вазівки ВАЗ-21099 Самара. Ціна 2000 доларів. Добрий день. 2000 доларів, торг автомобіля присутній. 067 226 38 05. Ось в такому вона кольорі. Прикольний, до речі, колір автомобіля. Та й стан на перший погляд непоганий на такі роки. Тому, знаєте, друзі, така ціна даного автомобіля. Давайте глянемо там далі. ВАЗ-21099, глянемо, що там по ціні він. А ціни немає. Можливо, людина не продає, але я думаю, друзі, що все-таки людина продає дане авто. Просто десь вийшла подивитися, може десь, знаєте. Ось такий кадік є. 1,9 дизель, ціна 4500 доларів, торг автомобіля присутній. Номер телефона 068 034 95 93. Давайте його обійдемо більш детально. Ну, автомобіль, бачу, ще не перезутий, на зимових шинах. Такі, друзі, варіантик. Якщо цікавить, набирайте продавця, торгуйтеся, якщо потрібно глянути автомобіль, набирайте до мене, то зможу глянути вам даний автомобіль і скинути вам відеозвіт по цьому кадику. Ось такий є Volkswagen Passat B5, всі їх люблять, 1,9 дизель, 3700 доларів. 2003 рік, гарний стан, 093 064 02 67. Біль чорний колір, такі титанчики. Що цікавить, набирайте продавця. Також от BMW п'ятерка. Давайте її обійдемо, теж машина відкрита. 2,5 дизель, 90 рік, ціна 2500 доларів. Я так поняв, це ті самі власники продають, що продають Volkswagen Passat B5, тому, якщо цікавить, набирайте людину. От Chevrolet Nubira. Давайте обійдемо її. Ціна, торг присутній, 5000 доларів. 2007 рік. Дизельна, електрика, все працює. 097 617 25 51. Такі, друзі, варіанти.
От така Фабія 2006 року, 1,2 бензин, 3800 доларів, номер телефону 067 710 63 71. Давайте її обійдемо також, глянемо, що по машині. Це таке, знаєте, полірнуті є якісь моментики, але в принципі, я думаю, що ще буде торг по даному автомобілю, тому телефонуйте. Passat B5 98-го року, 1,8 газ бензин, 3800 доларів ціна. Спитав продавця, каже, за 3600 буде. Номер телефону 067 427 60 86. Ось такий Passat також на дисках. Цікавить, набирайте. Ось така Opel Vectra. Ціна 3300 доларів. 2001 рік, 2.0 двигун, 096 213 30 55. В універсалі автомобіль. Також десь на рибалочку можна з'їздити. Он ще така дача є в універсалі, друзі. Хороша ціна. Людини потрібні терміново кошти. 1,2 бензин без турбіни. 2013 рік, дивіться, сервісна книжка, це все є. 5800 доларів, але людина сказала, за 5500 віддасть даний автомобіль. 5500 доларів. Ну, відкрита, да? Відкрита, да. Давайте глянемо, що по машині, по салону. Дивіться, кондиціонер автомобіля присутній. USB магнітола є. Такі, бачите, 5500 доларів. Якщо цікавить, поки є даний автомобіль, набирайте або набирайте мене, огляну цей автомобіль, скину вам всі моменти по ньому. Ось, друзі, такий Ford C-Max, я вам його показував, він того ринку стояв. Ціна 4800 торг автомобіля, 1,8 газ бензин. Власника питав, власник віддасть даний автомобіль за 4600 доларів. Ford C-Max. Можна відкрити? О! Давайте глянемо, що там по керму. Дивіться, в принципі, в непоганому стані. Руль не перешитий, не фарбований, клімат. Пахне так в машині. 4600 доларів, якщо цікавить, набирайте продавця. Людина віддасть за 4600 доларів. Машина затонована. Колір класний такий темно-зелений. Шторки в автомобіля присутні. Давайте глянемо ще по пижику, що там. Давайте по пижику глянемо. 3800 доларів торг, 206 Peugeot, 2006 рік, 1,4 бензин, номер телефону є. Що на віддачу буде за пижика?
3700.
3700 доларів людина віддає. Відкрита, так? Да?
Дивіться, от такий пижик. 3700 доларів. Якщо цікавить, набирайте. Ось такий варіант можна взяти. Ось таке SKODA Roomster. Там, до речі, ця машина вже давно трохи продається, але людина там готова її віддати там за там чуть би не за 4, там і 3. Ціна хороша, в принципі, 1,2 бензин. Ось номер телефону, торг присутній, номер телефону 098 30 32 84. Автомобіль 7 рік, модельний рік, 8 рік. Така шкодка. Вона вся в рідному окрасі, з Німеччини пригнана. Також дивіться, лобове автомобіля, шістерка SKODA стоїть, оригінальне лобове в Шкоді. Ну, якщо цікавить, набирайте. Ось є така Opel Meriva. 4650 доларів ціна, 1,6 газ бензин, 2007 рік, номер телефона 098 455 73 11. Бачу свіжо пригнаний автомобіль, німецька наклейка автомобіля. Я думаю, що буде за 4,5 даний автомобіль. Давайте глянемо, що там по салончику. Дивіться, такий салончик. Трошки бачу, в машині курили, бо бачу сидіння пропалені. Але телефонуйте до продавця і торгуйтеся. Ось такий кадет Opel. Ціни немає. Там потрібно питати вже, тому йдемо далі. Йдемо зараз глянемо Mazda троєчка. Ціна договірна, 2005 рік, 067 840 13 30. А що по ціні, добрий день? Що по ціні буде?
Ну, віддати 37.
3,7, 3700 доларів. Спитав 3700 доларів за Мазду. Тому телефонуйте. Ось така Dacia Sandero. Вона вже там не перший день продається, але я думаю, що там людина навіть скине по ціні більш скине, ніж. Так, 4350 доларів, 097 380 40 69. Бензин, кондиціонер присутній, гідроусилитель даний є в машині, також це дуже плюс великий, бо є вони в комплектації без кондиціонера і без гідрача. Така Audi сотка, в народі сільотка, 2,3 двигун, 2000 доларів ціна, 097 995 99 16. Так, такий варіантик, давайте її обійдемо. Титанчики. Тому, якщо цікавить, набирайте. Потрібно вам скинути відеозвіт, телефонуйте за моїм, бачите, є трошки момент, але роки машини. Обов'язково також коментуйте відео. Ось такі Ford Orion. Давайте глянемо, що по ціні.
Торг 1200 доларів, 067 972 97 97 91. О. І запчастини в придачу є.
Я сьогодні телефона забув, то телефона нема.
Ага. Добрий день. Я ж, ну, я понял, я сказав просто, я понял, будуть дзвонити, якщо то. От Fiat Punto є. Давайте глянемо. 4700, 11 рік, газ, бензин. Цікавить, набирайте. Я думаю, буде за 4,5 тисячі доларів даний автомобіль. Ось така Octavia Tour. Друзі, 2-літрова шкодка. 4,8 ціна. Газ, бензин автомобіля присутній. 2003 рік. 067 265 33 42. Тому набирайте, якщо цікавить даний варіант. Йдемо глянемо, друзі, там бачу, це Макс теж є. Йдемо глянемо, що він по ціні. Якщо цінник є. Добрий день. Ваша машина чи ні? Немає, да? Бачу, з Франції наклеєчка, але комплектація класна чия. Але по ціні не знаю, що. Отакий Ford C-Max, бачу, десь продавця немає. Тому дизельна машинка, парктроніки задні є, але я думаю, що вона буде стоїти мінімум десь в районі 5,5, це мінімум. Такі комплектації. Ось такий Renault Megane є. 4000 доларів, 2004 рік автомобіль, бачите, от номер телефона 098 323 0698. 1,5 дизель, 320 тисяч пробіга автомобіля. Ну, ціна хороша на сьогоднішній день за дизельний двигун. Також, друзі, є така Toyota. Добрий день, яка ціна машинки?
4, 4, 400, 4 300 на віддачу.
4400. 4300 на віддачу. Ось номер телефона записуйте. Давайте її обійдемо. D4D двигун автомобіля. Добрий день. Зараз тако. Парктронічки є автомобіля, фаркоп присутній. Для жінки, для міста класна машинка. Типа. Ось є Passat B5 в седані 1,6. Такий гарний. Ціна договірна. 097 074 36 04. Яка ціна машини? 5,4. 5400. З Німеччини, да, машина? З Німеччини машина, 2002 рік, 5400. Ну, давайте щелкніть, типу, я зараз людині скину. Ось такі варіанти. Ні, та я думаю, що. Ну, давайте щелкніть, я зараз гляну, щоб. 1,6 бензин. Газа немає, да? Ну, гарна, гарна машина така, звісно.
В рідній фарбі.
В рідній фарбі, друзі, давайте зараз. О. Дивіться, все акуратненько.
Ні, ці пасати, звісно, ще переживуть, я вам скажу. Цікавий такий пасатик. Цікавий такий пасатик, якщо то телефонуйте. Ось такі, друзі, Passat B5 є, 1,6 бензин, 2003 рік, в універсалі машинка, 4650 доларів. А номер телефону можете продиктувати?
066 70 26 412.
066 70 26 412. Записуйте номер телефону, телефонуйте до продавця. Автомобіль вже на літній гумі Michelin 195 65 R15. Такий варіант, цікавий. Номер телефону я продублював. Тому от такий пасатик. Давайте глянемо. 99-ка. Ціни немає. Яка ціна 99-ї, добрий день?
2,4 на
2400. Так. Дякую. 2400 99-ка. Давайте глянемо. В седані Renault Megane. 5750 доларів. Ну, я думаю, що може 5,5 якийсь буде. 9 рік, 1,6. Ну, але тут комплектація, друзі, дуже крута комплектація в машині, без підкрасів, безключовий. Такий, знаєте, заряджений меганчик. Ось така фабія, друзі. 4800 доларів, газ, бензин присутній, 114 тисяч пробігу, автомобіль 2008 року. 4,8. Цікавить, набирайте. Також такий Сценік Рено. Рено Сценік Меган, як то говорять. З Німеччини автомобіль. Свіжопригнаний. 2006 рік випуску, кондиціонер, сервісна книжка автомобіля, є сертифікат. 6 рік, 096 300 316 57. Відкрито, так? Да? Ось такий варіантик. Так, кондиціонер у автомобіля присутній, так. Ось такі сидіння. Такий збережений салон автомобіля. Задні шторки. Також все цікавить. Набирайте номер телефону, я озвучив. Отак. Давайте зараз. Для сім'ї, да, супер. Місця хватає, об'ємний багажник, запаска повнорозмірна. Все супер. Шви на місці, все на місці. Заводські шви, все. Все, дякую. Ось такі, давайте глянемо Поло. Volkswagen Polo. Таке для міста машинка на механіці. Ну, ціна Polo трошки там 6 тисяч доларів. Восьмий рік. Тисяч доларів. Hyundai 5200 доларів.
Номер телефону, дивіться, 068 992 63 13. Такий хюндайчик. Також для міста ось такі вазівка. 2004 рік, вона вже давно продається, ціна, бачите, 1550 доларів. Газ, бензин 098 594 40. Ось, друзі, є така Шкода Фабія. Також свіжопригнаний автомобіль. Ціна 400, 1,4 бензин, 2002 рік, 097 796 77, номер телефона 15. Сервісна книжка присутня, автомобіль з Німеччини. Ще зимова гума у автомобіля. Якщо цікавить, набирайте. Також ще один варіант, Фабія в універсалі. Такий синій колір автомобіля. Так, сьогодні ринок щось дуже-дуже слабенький. Всередині дуже мало людей. І ну, мало машин повиганяли також. 2002 рік, ціна 3900 доларів, 1,4 бензин. Також дивіться сервісні книжки автомобіля, машина з Німеччини, 098 122 50 10. Також Шкода Octavia Tour в універсалі 4999 доларів. 2005 рік, 2.0 двигун, номер телефону 097 796 77 15. Давайте її обійдемо. Цікавить, набирайте. Ось, друзі, також такий варіантик є Renault Modus. 2009 рік, 4700 доларів ціна, 1,2 бензин автомобіль, 096 686 20 64.
Комплектация
Давайте глянемо, що по комплектації автомобіль.
подогрева, телевизор.
Дивіться, всі стеклоподйомнички, регулювання дзеркал, шкіряне кермо, підігріви. Для жіночки десь така класна машинка, я таку машинку теж людині підбирав. То вона їздить непогані. Хватає.
Оригинально на велосипеде подставка снизу, алюминиевая.
Вон, бачите, друзі, тому якщо цікавить, набирайте номер телефону. Такий модус, червоненький колір, гарненький колір на титанчиках.
Два комплекта резины.
Два комплекти резини, продавець говорить.
Железяки, новые колеса, новый аккумулятор.
А що на віддачу буде?
3,6 там нові радіатори, радіатори кондиціонера нові.
4,6 ціна. 4,6 ціна. Тому, друзі, телефонуйте. Дивіться, яка панорама в автомобілі. Класна. Тому, якщо цікавить, набирайте. Ось, друзі, ще така Dacia Sandero є. 146 тисяч пробіг автомобіля, 9 рік, 4300 доларів, номер телефону 067 582 43 97. Давайте її обійдемо. Кажу, друзі, я вам скажу, тако сьогодні трошки такий ринок не дуже жвавий, і людей мало, і так само от я був в центральній середині авторинку, да, то ну, половина машин немає. Люди так само, чи можливо, що дощі, знаєте, передавали і люди не їхали. Тому от якісь так, давайте глянемо Омегу.
Омега. 3600 доларів ціна, бензиновий 2,5 двигун, 1995 рік автомобіль. Якщо цікавить, телефонуйте, друзі. Йдемо далі. Ось давайте, друзі, Славуту глянемо ще. Ну, друзі, трохи, дивіться, 54, 57 тисяч пробіга, 2250 доларів ціна. Ну, це круто за четвертий рік. 098 087 79 50. Ну, 2250 доларів. Ну, але людина б'є на те, що то пробіг в неї маленький. Але, в принципі, я кажу, що це трошки, друзі, багато. Ну що, друзі, побували ми на авторинку в місті Рівному. Погода така, знаєте, комфортна. Передавали дощ, тому, можливо, знаєте, сьогодні дуже мало машин за того, що передавали дощ. Але реально пів базара машин немає, мало людей ходить, покупців ходить. Тому, але таке відзняв для вас контент, так як я вам говорив. Тому дякую, що дивитесь мої відео. Обов'язково коментуйте відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, шкода, що не VAG. Якщо для вас, друзі, це не важко. Це знизу кнопочка підписатися. А ми будемо для вас знімати нові відео. Тому до зустрічі на каналі Шкода, що не VAG.